Друзі, всім привіт з Верхівцева. Починаємо нове відео. Звізда. Тікай. Е, стойка задня нуль восьма нуль дев'ята. Я відтягував жорсткою сцепкою на за Кременчуг дев'ятку. І в ній стукала стойка. У мене лежить, лежить іще дві. Тож, в принципі, якщо воно лежить, якщо воно поржавіє, його викинуть, то проще його віддати людям, хай <clears throat> займаються, хай міняють, хай катаються, хай радіють. Якщо ніхто не купує. Так, тут в мене ще ось дві головки лежить М Т. <clears throat> Циліндри, циліндри продаються, головки не продаються. Головки це треба віддати. Просить чоловік Укрпоштою відправити. Не відправлю Укрпоштою, тому що їх треба пакувати. Пакувальний матеріал я не купую, тому що посилок відправляю, ну, геть мало. <clears throat> Якщо купувати пакувальний матеріал і відправити ті головки, то воно мені шкурка вичинки не вартує. Тож, якщо треба, то відправлю новою поштою. Адресу скине дядько, якщо бачить мене. Так, не забуваємо. Тут треба наводити нам порядок. <clears throat> Рульова рейка. Мотор. Чері Q Q. Коробка, коробка автомат, не робот. Гідрач, кому що там надо, кондиціонер. Ну, <clears throat> вон так от глянули запчастин скільки всяких. Е, колеса. Це скарб. Їх вже нема. Зараз вони їдуть на нову почту разом з тією стойкою. Ну, а там бак, блок А Б С чи що воно то. В общем, ступиці. Все треба його що максимально розпродати, а решту здати в метал. <clears throat> Кришу не пропоную, на кришу вже є клієнт, він приїде завтра. Сьогодні у нас п'ятниця. Страсна п'ятниця. <clears throat> Завтра має приїхати чоловік забрати оце все. Трошки навести ж треба порядок, бо це ж не годиться. З зими ніяк не вичухаємося. Кіт, звізда Ютуба.
Так, що ще вам сказати? Да. <clears throat> Їду, зараз дивлюся авто в Дніпрі. Запропонували. Таке пропозиція, звісно, не дуже. Якщо дуже поторгуються, то буде цікаво. Якщо ні, значить ні. І треба їхати по колеса. Бачите, яке колесо. Треба їхати по колеса, бо на завтра має приїхати чоловік. Ну, якщо, звісно, все буде йти по плану. По Волгу. А колеса треба ж йому переобуть, приготувати машинку. Не знаю, що з цього вийде, будемо відео починаємо так. Якщо ви дивитесь, значить вже щось придбав або просто виставив кучу запчастин. Не знаю, що воно буде. Дивимось. Так, з'їздив по колеса, трошки плани помінялись, планувалось їхати по машину, потім переігралось, прийшлось їхати чи по машину, дивіться машину. Зараз покажемо, що тут придбали. Колеса це зрозуміло, що придбали. <clears throat> Так, що у нас це? Це звідки таке? П'ятерка, сімерка. Якщо кому треба, будемо домовлятись. Бо трошки ніштяків мені дали. Решотка. Також номер телефону тут понизу екрана, можна домовитися. Це додому. А це я купив собі. Бо вже ж руки горять, саморези крутить. Продавали недорого, прийшлось брати. Це не продається. За оце дзвоніть. І маю отакий от гудок. На жаль, один. Також за нього сюди. Дзвоніть, пишіть на Viber. Других у мене нема там телеграмів, ватсапів, цього нема. Тільки Viber. Відправка бажано тільки новою поштою, тому що потому. Потому що упаковувати нема як, нема чим. Іноді коробку знайду, а стречу це все не то. Так, є у нас такі ковпаки, той з диркою.
Без дирки, хром трошки понівечений. Також, якщо кому треба, дзвоніть. Ну, а це колеса до Волги. Якщо завтра захоче дядько приїхати, значить приїде завтра. Не захоче завтра, приїде потім. В общем, що, зараз перекусую, збираюсь, їду дивитися автівку, а там подивимось, возьмем, не возьмем, доторгуємось, не доторгуємось. Е, не забуваємо про запчасті. Мабуть, вам ще там трошки назнімаю запчастей, тих, що лежить на тому дворі. Трошки зробимо розпродажу, щоб його, скажімо так, почати усе по-новому. Так, ну що, доброго всім ранку. Сьогодні у нас субота. Завтра Великдень. Е, Що ми сьогодні робимо? Зараз їдуть по цю всю запчастини. Будемо їх потрошку тут наводити порядок. <clears throat> Я вже приготувався. Реклами ніякої нема, зробимо так. А, тут теж фірма написана. В общем, всі агрегати на мазі. <clears throat> Працюючі. Зараз зробимо отак. Там ще реєчку треба відрізати, болт, бо провернувся. <clears throat> Оцей. Обірвалась різьба. Це, до речі, до тих моментів, що що там поміняти ту рейку? Ну от, от що. Як вона не знімається. Що їй поміняти? Так, по кузовним запчастям зараз розберемося. <clears throat> Недорого, по чотири п'ятдесят, ну людина приїжджає сама. Не треба не возити нічого. Єдине, що треба, це трошки зменшити розмір. <clears throat> Так. Отут от глянули, що є. Можливо, кому що треба. Задня балка, там рычаги. <clears throat> Вакуумник, ступиці, куліса, тросики, мотор, коробка. Мотор отак з коробкою десять тисяч гривень. Всього на все. Це так, віддать, щоб не валялось. Бак, може, кому треба. <clears throat> В общем, кому що треба, номер телефону тут понизу екранчику. Можна сюди телефонувати. Пружини у нас є, амортизатори задні хороші, кондиціонер, радіатор. По пластмасі, може, кому що треба. За ручки оці ось просив дядько.
Розміри між, між болтами. Ну от зараз якраз це і зроблю. Бо реально просто то забуваєш, то нема часу. Це все побачив, якраз і згадав. Е, так, що у нас тут ще я покажу по запчастинах. І займусь зменшенням деталей, щоб було удобніше вантажити. Так, що у нас там? Обшива карти, плитка. Одна дверка більш-менш адекватна. Ось тут трошки є нюансик. Отак вона ціленька, хороша. Решта дверей. Решта дверей мають вже отакий от вигляд. Владик їх пускає на Жигулі, які під'їжджають, кажуть, нам треба отут підварити. <clears throat> Так, лівий рычаг, питали, Жигульовський нижній, є рычаг. Це я тільки добираюсь до цього двору. Балон, коліна планета, барабан, іжовський, штани нові, волговські. В общем, це відео буде у нас про запчастини, пружини задні, а то що пружини. Можливо, передні жигульовські, не знаю. Балка волговська передня. Рульові. Два комплекти рульових на Волгу. О, є навіть штани на Москвич нові. Москвича нема, а штани є. По-моєму, ще коліна з планети. За це можна вже не дзвонити, сьогодні воно поїде. Хоча комусь на саморобку треба. Прицепне нуль дев'ять нуль восьме. Що у нас ще є? Ще у нас є мост у продажі. Так, пройдемося, знімемо вам. Отаке от є. Диски тормозні є, дев'ятка. Супорта десь там є.
Рычаги Nexia. Знову ж таки Жигулі рычаг. Краса Fiat Ducato. Е, моторчики плитки, плитки самі є жигульовські. Трохи їх є, небагато. Повністю нова корзина з диском на Москвич щеплення. Що у нас? А, ось ще одна плитка. Перед тим як відправляти, я їх заливаю, перевіряю гарячою водою. Е, стопи Renault дев'ятнадцять. Отака штука, вона не поїде. Зараз на металолом. Не пам'ятаю, з якої автівки. Що у нас тут? Двері є, защиты якісь є. Питали з Ланоса, по-моєму, даже ось з Ланоса. Не помню. Тільки вона підігнута. Бак Жигуля. Ляда Рено дев'ятнадцять. Бампер Славута. Ляда Нексія. Ляда Москвич сорок один. Бампер Таврія. Що вам ще? Так, по лядам. Ляда Славута, Чері Q Q і Таврія. Все недорого. По цінах не зорієнтую зараз, як будете телефонувати, тоді. Панелі є жигульовських шестерочних в наявності, там декілька є. Що вам ще показати? Можливо, хто що побачить. Треба зараз наводити порядок тут. Барабан тормозний, звичайна класика. Ступиця, рульова дев'ятошна. Що у нас тут ще є? В общем, щось є, тому телефонуйте, запитуйте. Ціни будуть невеликі. Треба прибрати на цьому дворі для того, щоб щось заганяти, і буде у нас нові контенти. <clears throat> Розборка, не знаю, розборка, мабуть, трохи буде мінятися тематика. Тобто Тобто отак от з Чері спробували. Не сильно ходове авто на розбор. Тому що буде? Класика, ланоси, дев'ятки, восьмерки, це, це буде. Це треба. Це отут от можна пропонувати. Десятки можна пропонувати. А решта, в принципі, мабуть, там Ауді всякі. Наверно, не треба. Ну, це така моя думка. Кому треба, то хай бере. Що ще хочу сказати? Да, дверка Renault Master задня. Мастер був шістнадцятого года, колір чорний. Є в наявності. Задня ліва. Мотор. Ще у нас є Volkswagen один і вісім. Бензиновий двигун. Кому цікаво, чотири тисячі гривень. Не знаю його стан. Тому чотири тисячі гривень. Я думаю, що навіть якщо десь щось і поломане, то все одно чотири тисячі може стоїти, тому що є таке як головка або наоборот, низ пеньок годний. Щось то й годне. І чотири тисячі невеликі гроші. Бо тут також треба прибирати в гаражі. Чому? Пояснюю. Тому що їздив вчора, дивився вантажне авто. Е, є бажання зробити, мабуть, евакуатор. Евакуатор у нас хочеться зробити. Ну, так, мислю, думаю, не знаю. Е, таке, як отам двох, двохповерхневий чи двохуровневий. Як його правильно назвати. Під два авто. Або, можливо, щоб довга платформа і по вантажопідємності, може і три авто заходило. <clears throat> Ще не знаю. Ну, дивився авто, на... розказує рейсовий стан, все чітко, все класно. Із косяков по ходовій лише один рульовий наконечник. Думаю, та ну, це ж фігня. Я їх на Хундаю два міняв і нічого страшного. А там, а там. А там приїхав дивитися, і щоб ви розуміли, між ресорою, вушком і салінблоком, ну, цей палець не влазить, а от мізинчик, в принципі, проскакує. Зазорчик такий у нього є. Він каже, всього-навсього лише Лише рульовий наконечник. А, а решта, в принципі, нічого, нормально, ціло. То я не знаю, на що таке розказувати. В общем, що ще? Вчора ще должен був подивитися автівку на перепродаж легкову. Я її подивився. Знімати, звісно, знаєте, що я не знімаю таке. А сказати скажу. От на прикладі цієї автівки попросили за неї не слабо. Не слабо. Всього на всього дев'ятсот доларів. Но скажу вам чесно, ну, якби я її продавав, то я б продавав би п'ятсот доларів. От покрашена чи пофарбована. Дуже-дуже печально. Акумулятор, можна сказати, відсутній. Страховочка через місяць закінчується. М, Машина дев'яносто другого року. І по стану кузова не така, щоб вау. От питання. За скільки б таке можна було взяти? Я думаю, п'ятсот доларів. В принципі, продавати можна. <clears throat> Ну, не знаю. Запропоную чоловіку, він, звісно, поторгує, поторгує, потім все-таки або позвоне, або може когось і знайде, хто захоче. Ну, хай спробують. В общем, що у нас ще осталось? Вот так от проти сонечка вам знімемо. дев'яносто дев'ята. Нагадую, сьомий рік, дві тисячі сьомий. Е, страховка присутня. Резина більш-менш адекватна. Акумулятор присутній. О, вона закрилась. Ну, вона закрита. Клема знята. Капот закритий. От прикольно. Оце зробили. Хм. Нічого, є ключі ж. Можна відкрити і відкрити. Е, ага. Механічно не працює, лише центральний замок. Ладно, то ми розберемося, відчинимо. Так не може бути. В общем, вона продається, у нас ціна тридцять тисяч гривень. Вона заводиться, їздить, але вона на карбюраторі. Перероб. Тож, всіх зі святом. Нагадую, завтра у нас свято Великдня. Сьогодні ввечері вам буде відео. Е, зайдіть ще на канал, подивіться відео, як я їздив на хобі три тисячі кілометрів на кразі. От така поїздка була. Все, всім удачі, всім пока.